Вітаю вас, шановні друзі! В Одеській області затримана чергова оптова партія так званих ухилянтів. А саме 47 людей було затримано, коли вони намагалися перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. Як заявляє слідство, кожен із цих людей заплатив від 5 до 18 тисяч доларів за перетин кордону. Уявіть собі, 47 людей від 5 до 18 тисяч доларів. Візьмемо в середньому по 10 тисяч доларів, це майже півмільйона. Півмільйона доларів хтось собі спокійно поклав у кишеньку і злив всіх цих людей. Більше того, з'явилася навіть інформація, хто саме організував весь цей похід. А організаторами виявилися поліцейський разом зі своїм другом. А це ще раз доводить те, про що я постійно повторюю, що більшість отаких схем, особливо коли затримують там отакі великі партії ухилянтів, всі ці схеми організовані або прикордонниками, або людьми, які мають якісь зв'язки із прикордонниками. Вони спочатку пропускають там по 2-3 чоловіка декілька партій, потім формують велику партію добровольців, які хочуть виїхати з України, збирають з них гроші і всіх здають. Кілька днів тому буквально була затримана так само в Одеській області ще більша партія, там було взагалі 74 людини. Я тільки одного не розумію, як можна бути такими баранами, щоб по таким великим стадом намагатися перетнути кордон? Ну от що має бути отут в голові, коли ти платиш там 5, 10, 15 тисяч доларів і все одно, як баран, у всій цій отарі з 50 людей намагаєшся перетнути кордон? Ну невже до тебе не доходить, що в цьому випадку у тебе менше шансів перетнути кордон, аніж коли ти будеш робити це сам? Але, як кажуть люди, які на цьому заробляють, без лоха і жизнь плоха. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.